Важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, і хто за мною стоїть. Я вам розкажу того, прошу це відео, щоб менше питань було. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився откуда, то що я розказую, було там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, із Сумщини. Відвозив туда паливо, їжу. Тарку і так далі дуже довго розповідають, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава богу вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в агаскому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було. б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій можуть щось змінити. Їм нада пам'ятник при жизні. Браті при пам'ятник із золота просто. Це. Ну, люди герої просто будуть. Я в мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО і куча Дамбасадор по всьому світу. Ідея тільки не співав, і щось ідея тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаємо. Находили допомогу і так далі, але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Поміли розслабтеся, я в політику не йду. Все, зрозуміло? релакс, за от куча проблем в країні. Будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте Не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять.